Коли Україна боролася за право проведення частини чемпіонату, вона безумовно розраховувала і на певний політичний імідж. Те, що вона його втратила, вона його втратила. Треба визнати, що вона його почала втрачати не сьогодні. Ви пам'ятаєте ці безкінечні візити пана Платіні, який питав: ну іде стадіон, де іде дороги, іде, де це.
Заберемо у вас євро.
От. Звісно, що сьогодні ми там потрапили, перепрошую, не вголос, куди ми потрапили. От. Але, знову ж таки, будьмо відверті. Люди, які до нас збираються їхати, це не принци единбурзькі. От. Це люди, які їдуть розважитися, трохи там побешкетувати, там попити пива, звісно, вболівати.
І вони в будь-якому разі приїдуть, незважаючи ні на що.
Я думаю, що швидше за все вони приїдуть.